Як Мойсей підняв змія у пустелі, так має бути піднесений Син Людський, щоб кожний, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Як чуємо, що сам Ісус себе порівнює із змієм у пустелі, який піднесений Мойсеєм, насправді тут згадує історію із четвертої Мойсеєвої книги «Чисел», де Мойсей, як чуємо, зробив мідного змія, встановив його на жердині. Тепер, коли змій кусав людину, то вона звертала очі на мідного змія і залишалася живою. Це історія, що згадує подію у пустелі під час переходу із єгипетської неволі до землі обітованої, коли народ, ведений Мойсеєм, почав у пустелі, дуже часто відбувалися нарікання, зневіра, але був момент, як описує подія, що люди почали нарікати і на Мойсея, і на Бога, твердячи, що вони вже не мають хліба ані пиття, яке вони мали колись, а той легенький хліб набрид нам. Так люди згадували манну, що її сам Бог посилав із неба. Саме тоді, коли людина відмовляється від Божого порятунку, від Його поживи, власні гріхи, подібно як змії, починають її кусати, разити і вбивати людину. Саме тому в цей момент Господь зіслав кару на народ, що змії в пустелі кусали жорстоко людей, багато людей загинуло. І тоді, коли Мойсей молився за народ, Господь Бог звелів Мойсеєві зробити такого ж змія, якими були кусані люди, і щоб, піднісши його перед очі людей, кожна людина, яка звертала свій погляд на змія, була порятована від смерті. Чому Ісус себе порівнює саме із таким знаком? Бо гріхи людини, вони її вбивають і знищують подібно до тих змій. І ті люди, які у пустелі визнавали свої гріхи, які довіряли, що можуть отримати спасіння, якщо виставлять усю свою неправду перед Господом Богом, виведуть її наяв, то саме тоді вони були порятовані. Христос у нинішньому недільному Євангелії називає себе, що Він буде піднесений, аби кожний, хто бачить, дивиться на Ісуса Христа, піднесеного на хресті, і визнає Його, був порятований від вічної смерті. Бо в сьогоднішньому Євангелії також чуємо, що так Бог полюбив світ, що зіслав Сина Свого не щоб ним світ засудити, а щоб ним світ спасти.